Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Тимко усього боїться. У самому серці зеленого лісу, де пташки співають, а вітер грається з листям, жив був маленький скунс на ім'я Тимко. Тимко був ще зовсім маленький, мав пухнастий хвостик і великі оченята, які постійно озиралися, бо він усього боявся. Він боявся білок, бо ті стрибали занадто різко. Боявся їжачків, а раптом вколять. Боявся навіть горобців, що сиділи на гілках і щебетали так, ніби змовляються про щось страшне. А сови, ой, сови, їх він боявся найбільше. Вони були великі, нічні і дуже мовчазні. Мамо, а раптом хтось залізе в наш дім? Шепотів Тимко, залазячи до мами в ліжко. Мама гладила його по голівці і тихенько відповідала. Ти у безпеці, мій синочку. Тут тебе усі люблять. Та слова не допомагали. Тимко тремтів навіть при думці, що треба йти до школи і бачити інших, інших звірят, інших пташок. Одного дня після занять лисеня Ромчик запросив усіх з класу до себе на ніч із наметами, печивом і страшними історіями. Буде весело, кричали білченята. Я візьму зефір, гукнув бурсучок. Тимко не хотів іти, але мама сказала.
Ти ж дорослішаєш, можливо, тобі й сподобається. І Тимко пішов, але дарма. Уночі, коли всі лежали в спальних мішках, лисенятко Ромчик витягнув ліхтарик, підсвітив собі знизу під мордочку і зашепотів. А ви чули про бабая? Якого бабая? Хтось пискнув. Того, що ховається під ліжком уночі. Чекає, поки ти заснеш, а тоді витягує лапу і тягне тебе за хвіст. Усі перелякалися, а Тимко найбільше. В ту ніч він не спав ні секунди. А на ранок, коли прийшов додому, одразу заліз під своє ліжко перевіряти, чи там не причаївся бабай. Нікого не було, але від страху і нервів його шлунок почав бурчати так гучно, що навіть штори на вікні затремтіли. І Тимко вирішив заїсти страх. З'їв цілу миску маминої горохової юшки, а потім ще одну. Йому стало трохи легше. Та вночі сон не приходив. Тимко крутився у ліжку, боявся поворухнутись. Він так хотів до мами, але мама сказала: "Ти ж дорослий хлопець, спи у себе". Тимко сховався під ковдру, весь напружився, аж вушка затремтіли. І тут шурх-шурх. Хтось був під ліжком. Тимко завмер. Шурх-шурх. Це була мишка. Вона просто пробігала мимо, збирала крихти, які залишив він після полудня. Але Тимко подумав: це бабай, він тут. Від страху його живіт знову забурчав. І бум! Так голосно і з таким душком, що мишка підлетіла у повітря і вигукнула: "Газова атака!"
і вилетіла з кімнати, махаючи лапками, наче крилами. Тимко завмер, потім прислухався, ніхто не повернувся. Бабай, якщо і був, то напевно втік. І тут до нього дійшло. Я, я можу захищатися. У мене тепер є суперзброя. Відтоді кожен день Тимко просив у мами велику миску горохової юшки, а іноді навіть дві. Він більше не боявся ні їжаків, ні пташок, ні білок. Бо знав, якщо що, то бум! І всі розбіжаться. І з того часу маленький скунс Тимко став найсміливішим звірятком у всьому лісі, хоч і трішки з запашком. Навіть найбільший страх тікає, коли знайдеш у собі щось сильне, хоч би і у вигляді горохової суперсили. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!